Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Польща стала найближчим союзником нашої країни. Упродовж року, що минув, поляки всіляко демонструють свою підтримку, продовжують надавати прихисток багатьом нашим співгромадянам і своїми діями доводять, що не вимагатимуть від України нічого в обмін на допомогу. Від 24 лютого 2022 року до лютого теперішнього року польсько-український кордон перетнули майже 10 мільйонів українців. Найбільше людей тікало від війни упродовж першого місяця. Українка Надія Мороз-Ольшанська, голова і засновниця фундації масових видовищ, волонтерка, яка упродовж багатьох років мешкає у Кракові, пригадала, якими були перші дні роботи волонтерських організацій, що прийшли на допомогу розгубленим і збентеженим українцям, які шукали порятунок в Польщі.
Для Кракова початок війни – це понад 3 мільйона людей, які пройшли через наші краківські вокзали, наші очі, бо майже з кожним з них волонтери якось мали стичність. Якщо в українців в Україні, як я вже от зараз можу з відстані зрозуміти, була задача вижити, то в українців от в Кракові у нас була задача щось зробити, щось змінити, якось допомогти. До цієї допомоги ми готувалися завчасно. У нас, наприклад, були робочі зустрічі міста Кракова з огляду на те, що багато розвідок світу говорило про можливий напад на Україну, відповідно, теж завчасно готувалися якісь плани дій.
Надія Мороз-Ольшанська зазначила, про війну вона дізналася не із мас-медіа, новиною дня яких був початок повномасштабного вторгнення Росії в Україну, а й з телефонного дзвінка. Телефонувала журналістка, яка просила прокоментувати ситуацію в Україні.
Вона мені сказала, Росія заатакувала Україну. Я попросила кілька хвилин, щоб позвонити рідним, і після цього давала інтерв'ю і включилася в активну допомогу. Я зрозуміла, що я маю зустрітися з колегами, які теж займаються допомогою Україні, і просто включитися в дію, в те, щоб щось робити, якось допомагати. На годину 10-ту, бо о тій годині я вже була, як то кажуть, в строю, вже відбувалися протести під консульством Росії, вже відбувалися якісь дії, пов'язані з допомогою, координація якихось напрямків роботи. І на годину першу ми вже мали в Кракові розподіл між громадськими організаціями напрямків роботи, хто і як і чим буде допомагати. У нас зустрілося кілька українських організацій, які працюють в Кракові вже багато років.
І ми між собою розподілили ті напрямки, які нам в певний спосіб відгукуються. Наприклад, Краківська фундація «Зустріч» і фундація «Інститут Польща-Україна» зайнялися допомогою українцям на місці, тобто тим, що приїжджають до Кракова. Фундація, яку я очолюю, масових видовищ, розпочала допомогу в Україну, спочатку медичну, а потім до неї теж долучилася військова допомога в міру наших можливостей.
Наша співрозмовниця пригадує, що волонтерська робота займала увесь час. Українці, поляки та представники інших національностей, які не мали морального права залишатися осторонь біди, з якою стикнулася Україна та її громадяни, віддавалися волонтерству на повну. Працювали багато і допізна, тому у дивний спосіб намагалися підтримати свій волонтерський дух.
Ми дуже багато жартували, це були жарти страшенно чорного гумору, але в такий спосіб ми викидали той стрес, який на нас впав. Ми використовували дуже багато лексики, якої не можна використовувати на телебаченні, наприклад. Але воно допомагало нам розрядитися, тому що ти розумієш, що ти робиш максимум, і в якийсь момент один з наших волонтерів дуже правильно нам сказав: це не коротка дистанція, це марафон, і ми мусимо до нього готуватися, і ми не можемо згорати, а мусимо зібратися, щоб пробігти його довго.
Надія Мороз-Ольшанська зізналася, що через фізичне виснаження емоційне вигорання відчула на собі, адже поєднувати повсякденну роботу і волонтерство було надскладно.
Так як я голова організації і основною діяльністю моєю була, власне, діяльність громадської організації, то відповідальність і робота розширилася, розширилось спектр того, за що я відповідаю, але це дуже важливо, що я це робила з серцем. Звичайно, є свої плюси і мінуси, бо присвячуєш більше свого часу роботі, ти дистанціюєшся, мусиш дистанціюватися від емоцій і дещо від родини, тому що моя родина залишилася теж в Полтаві, в Полтавській області. Відповідно, мені необхідно було розуміти, от це я можу зробити, а цього ні. За це я можу взяти відповідальність, за це ні. Чи це важко? Звичайно, бо крім волонтерства, військового, медичного, долучилися теж культурні проекти, які наша організація робила перед повномасштабним вторгненням. І це все накладалося.
Волонтери у Кракові продовжують працювати і підтримувати українців, як і всі ми, наші співвітчизники, які оселилися за кордоном, вірять у перемогу України. Зокрема, Надія вже має певні плани, які хоче реалізувати в Україні після закінчення війни.
Адже майбутнє нашої країни бачить успішним.
Я взагалі дуже позитивно бачу майбутнє України, тому що, як би страшно зараз це не прозвучало, війна дає шанси на розбудову і зміну чогось, що раніше ми боялися змінити. Українці повірили в власні збройні сили, про це говорять рейтинги, які опубліковують. Українці повірили в неймовірну здатність змінювати все власними руками. Українці отримали шанс на те, щоб показати світу, що голос кожного важливий, що рішення кожного має значення. А це неймовірно круто, бо ми показали світу, чим є демократія реальна, практична, навіть в часи величезної кризи. Тому і перспективи України і українців неймовірно великі.
Нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.